Чорний дим затягнув сонце над Харковом. Палає гіпермаркет «Епіцентр». О 16-й годині росіяни випустили по ньому дві керовані авіабомби. Це були нові боєприпаси збільшеної дальності УМПБ Д-30.
За даними контролю систем ППО, Російська Федерація сьогодні з території Білгородської області застосуванням літака випустила керовані авіаційні бомби, уламки яких зараз ви бачите в моїх руках.
На парковці біля гіпермаркету поміж машин рятувальників та купи швидких припарковані легкові авто. Їхні власники досі не вийшли з охопленого вогнем приміщення. Неподалік входу в Епіцентр стоять родичі тих, хто був у торговельному залі і дотепер не відповідає на нескінченні телефонні дзвінки.
Давай, вдох. И еще дышим.
Рятувальники безупинно розгортають пожежні рукави. Треба більше води, аби загасити велетенську площу, охоплену полум'ям. Шансів, що у тому вогні можуть бути живі, все менше.
Но здесь пока никого нет. Никого нема. Не було. Еще не видно.
Таке враження, що хлопці-рятувальники виходять із самого пекла. У Харкові знову лунає сигнал тривоги, але ДСНСники продовжують гасити пожежу, намагаючись максимально швидко це зробити.
Перші хвилини після сигналу тривоги пожежні команди шукають хоч якесь укриття. Адже швидкість підльоту ракет до Харкова з Росії блискавична. Тож і вогнеборці, і журналісти вкладаються на землю біля першої ліпшої цегляної стіни.
Росія продовжує застосовувати тактику подвійних ударів. Зараз пролунав сигнал тривоги, і навіть рятувальники вийшли з палаючого епіцентру, тому що на околицях Харкова збили ще одну ракету. Ну, тепер перечікуємо просто неба чергову російську атаку. Ну, а ці хлопці намагаються якомога швидше загасити пожежу і знайти хоч когось у тому палаючому приміщенні.
На обрії білий дим. Українська ППО збила російську ракету на підльоті до Харкова. Рятувальники миттєво біжать до місця біди. Але ненадовго. Знову ракетна небезпека, і всі десятки людей, які задіяні в гасінні пожежі, кидаються в розсипну на площі біля епіцентру.
Саша, Саша, де ти, Саша?
Успокойтесь, она была одна.
Саша, Саша, оператор, Саша!
Цю мить ракетами з російського комплексу С-300 окупанти поцілили у середмістя Харкова. Поранені понад десяток людей. Зачепило 13-річного підлітка. Він у важкому стані в лікарні. І туди, на місце прильоту, швидко з'їжджаються чергові групи рятувальників та медиків. Виявляється, там в ту мить перебувала наша інша знімальна група. Звучить відбій тривоги і в торговельному центрі. Епіцентр ДСНСники потроху беруться розбирати завали. Цим важким інструментом Максим різатиме арматуру, бо лише після того, як вогонь загасять, можна буде визначити, скільки ж людей загинуло в гіпермаркеті.
Это комбинация. И можно разжимать, поднимать, ну, і кусать. Металоконструкції ще треба різати, доставати їх потрібно. Зараз буде техніка працювати.
За день росіяни 4 рази атакували Харків, якраз тоді, коли у Вашингтоні вирішували, чи давати Україні дозвіл бити іноземними боєприпасами по території Росії. ЗСУ наполягають, це необхідно, бо тільки так можна прикрити небо над Харковом і іншими українськими містами.
Це потрібно всій Україні і це потрібно світу, тому що противник в першу чергу. Тобто ми не можемо знищувати противника в районах його зосередження, де він концентрує легкоброньовану броньовану техніку, певні артилерійські засоби, і що саме основне, це засоби протиповітряної оборони і системи С-300, С-400, якими щоденно руйнує Харків. Тобто сили оборони знають, де вони стоять.
На охопленій чорним димом площі вже повно харківських волонтерів. Канапки і гаряча кава має хоч трохи підтримати стомлених рятувальників. Це чи не єдині люди тут без бронежилетів і касок. В них ніби вся незламність міста. Бо попри такі щільні атаки росіян, воно живе і функціонує.
Кава, будь ласочка.
Тому вона і без броніка. Вона смачного.
А його жителі дуже чекають, щоб над їхніми головами прикриють небо.
Дякую вам велике за
Будь ласка.
Юлія Кирієнко, Олександр Моторний, Олександр Ребенчук та Данило Лисенко з Харкова, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.